Привіт, мої красуні! Попрацюємо сьогодні над м'язами живота. Якщо готові розпочати, запрошую вас на килимок і прийняти положення. Сідницями сідаємо між п'яточками зручно, але так, щоб ваш поперек був рівненький. Підкрутіть таз. Приготувались? Робимо вдих через сторону і на видосі витягуємо себе по діагоналі. Видих. Вдих по центру. Видих по діагоналі в іншу сторону. Вдих по центру. Видих. Розкручуємося. Погляд за плече. Вдих по центру. Видих, розкручуємося в іншу сторону. Чудово. Руки перед собою, плечі опускаємо, спиночка рівна, таз підкручен. Нахиляємо голову вправо, вліво. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки за потилицю. Нахиляємо голову вниз, підборіддя прижимаємо до ключиці, спина рівна, ребра сховали, відкрили. Лікті, розтягуємо шийку. 4, 3, 2, 1. Піднімаємо голову, спираємося на ладоні. Поза четвереньок. Прогибаємо спину, видих, вдих, округляємо. 4, 3, 2. Останній раз. Руки вперед, прогибаємо спину ще більше. Сідниці залишаються зверху. Чудово, розтягуємо м'язи живота, підготовлюємо наш апоневроз до плодотворної роботи. 4, 3, 2, 1. Через низ проскользуємо грудною клітиною внизу, подаємо себе вперед і виходимо в позу кобри. 4, 3, 2, 1. І так само через низ повертаємось назад. 4 рази. І вийшли в позу кобри за допомогою сили рук. І так само за допомогою рук виштовхуйте себе назад. Ще 2.
Feels like a decade, just please come
І ще один. Вперед. Оп. Повертаємось назад. Розвертаємося на сідалічні бугри, витягуємо ноги перед собою, підкручуючи таз, лягаємо вниз. Вправа сотня. Витягнули ноги вгору і тримаємо їх перпендикулярно килиму. На видосі підняли корпус, руки над килимом, починаємо пружинити. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо. Натягни носочки вгору. Максимально підніми плечі над килимом. Добре. Погляд в лобок. Пружинимо вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Увага, опускаю ноги у високу діагональ, не відриваючи поперек від килиму. Продовжуємо вдих, 2, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Поверни ноги перпендикулярно килиму і поклади голову на килим. На видосі руки розміщуємо за потилицю, розкриваємо грудну клітину, лікті широкі, опускаємо ноги вправо ножиці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обійми коліна, поклади голову. Продовжуємо. One leg stretch на видихі. Підтягнули праве коліно, іншу ногу витягнули над самим килимом. Приготувались, поїхали. Вдих, вдих, видих, видих. Плечі вище над килимом, погляд в живіт, вдих, вдих, видих, видих, вдих, вдих, видих, видих. Останній раз вдих, вдих, видих, видих. Чудово. Підтягни два коліна до себе. Lower lift, опускання ніг. Руки розміщуємо під таз, витягнули носки вгору, опускаємо вниз п'ятки, тримаючи таз прилеглий і поперек прилеглий до килиму, і піднімаємо носки. Шукайте свій кут нахилу для того, щоб спина не відривалась від килиму. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Чудово зігнули коліна і обійняли їх руками, підтягніть до себе, до грудної клітини і прокочуйтесь на хребті із сторони в сторону. Приємні відчуття. А ми продовжуємо double leg stretch. Підтягнули плечі, голову над килимом, одночасно витягуємо руки і ноги у високій діагоналі, повертаючи назад. 8. Продовжуємо. 7. Давай, не відпускай свої м'язи, тримай. 6. 5. 4. 3. 2. Чудово. І ще один. І підтягни коліна до себе. За коліна сідаємо на сідалічні бугри. Rolling like a ball. Перекати на хребті. Округлюємо спину, обіймаючи коліна, робимо вдих. І на видисі прокочуємося до лопаток, повертаємось назад. Видих, вдих. А тепер навпаки, на вдосі перекат, на видисі піднялись. Вдих, перекат, на видисі піднялись. Ще два рази. Останній. Чудово. Витягнули ноги перед собою. На ширині тазу. Руки опускаємося вниз, хребет за хребтом і виводимо руки за голову. Roll up на видисі. Потягнули вперед. Руками тягнемось за стопи. Поки внизу робимо вдих, на видисі обережно, не поспішаючи, повертаємось назад. Ще 6 разів. Roll up. Стопи flex. На видисі розкручення назад. Повільно. Ще 5.
But you're the spark to blame, and it's fire, burning holes inside my brain.
Ще 4.
Heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame, and it's fire, burning holes inside my brain.
Ще 3. Ще 2. Молодці, продовжуємо.
І останній. Вперед. І повільно лягаємо назад, хребет за хребтом повільно, повільно, повільно. І опускаємо руки вздовж тіла. Розвертаємося на бік. Витягуємо нижню ногу в протилежний кут. Верхня нога на стопу. Піднімаємо руку і ногу до центру 8 разів. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Згибаємо коліно, витягуємо верхню ногу. Виходимо в бокову планку, скручуємось під пахву, повертаємось назад 8 разів. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Розкручуємось, тримаємо руку вгорі, піднімаємо верхню ногу. Носок натягнут. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Натягнули носок, руку поставили на пояс. Кругові оберти. 6, 5, 4. Вище таз підніміть. 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І посадили сідниці на килим. Так, я знаю. Відчуваємо вже не тільки м'язи живота. Розвертаємося на іншу сторону. Вирівнюємося, лікоть під плечем, ребра підтягни над килимом. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згибаємо нижню ногу, виходимо в бокову планку. Скручення під пахву. 8, 7, 6. Вище піднімай таз. 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Скрутились, розкручуємося, тримаємо руку вгорі, піднімаємо верхню ногу. Натягнули носок. 8, 7, 6, вище таз. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку на пояс. Кругові оберти. 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, клас! Чудово! Сідаємо на сідалічні бугри. Тримаючи себе під коліна, з круглою спинкою, обережно лягаємо на килим. Плечовий місток, стопи на ширині стопи. Таз підкрутили, поперек прилегли. Піднімаємо таз вгору. І відразу пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаючи таз зверху, так, щоб весь опір у нас був на плечах, піднімаємо праве коліно до себе з носочком, опускаємо вниз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, тримай вище таз, 1. Поставили стопу, розкручуємося назад. Видих. І на вдосі знову підкручуємо таз, виходимо на плечовий місток, підтягнули іншу ногу, працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставили стопу, підтягнули таз вище, пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно розкручуємося назад, витягуючи ноги рівні перед собою. Через roll-up ми встаємо в позицію сидячи. Руки назад, виходимо в зворотню планку. Піднімаємо таз вище. Не тримайте його низько, давайте всі разом. Вище піднімаємо по черзі кожну ногу. 8, 7, тримаємо м'язи живота всередині. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нижню ногу підтягуємо під себе і встаємо на коліно, спираючись на руку. Руку верхню поклали на поперек. Ногу підняли над килимом паралельно. Тримаємо, давайте знайдіть свій баланс. Задню ногу ставимо на носочок. Піднімаємо вгору 8, 7. Всі м'язи живота працюють, включені. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Увага, кругові оберти. 6, 5, 4. Більше амплітуди додаємо. 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підтягнули коліно. Перевертаємось на іншу сторону. Задня нога стопа на носочки. Вирівнялись. Поїхали. 8, 7, 6. Все підтягнуте. 5, 4, 3, 2, 1. Тримаючи ногу паралельно килиму. Кругові оберти 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліно і опускаємо руки, розвертаючись. Сідницями тягнемось на п'яточку, в відпочиваючу позицію. Позу дитини вдих, видих. І ще вдих і видих. На видисі виштовхуємо себе через круглу спину в планку, руки під плечами і підтягуємо до себе коліно по діагоналі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо іншу ногу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знову сідаємо в позу відпочинку, вдих і видих. Продовжуємо. Через круглу спину стаємо в планку. Leg pull front. Виштовхуємо себе на одній нозі. Приготувались. Вперед. 6, 5. Тримаємо м'язи живота всередині всі. М'язи спини працюють, м'язи сідничок включені. Ще 4, 3, 2, 1. Змінюємо іншу ногу. 6, 5, 4, 3, 2, ще 1. <laughs> Чудово. Опустили коліна, витягнули ноги. Через круглу спинку виходимо в позу кобри і опускаємося обережно вниз. Витягуючи руки перед собою, пловець. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Чудово, дівчата, розтягуємося. Сідниці на п'ятки, вдих. І видих в позу дитинки, вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Піднімаємо себе над килимом, скручуємо наш хребет, лягаємо на ручку, іншу витягуємо вгору. Вдих, видих. Повільно змінюємо на іншу сторону. Прекрасно. Відштовхнулися від килиму. Крокуємо руками вперед, прогибаючи спинку ще більше. І згибаємо руки в ліктях. Лоб можна покласти на руки для того, щоб дати можливість між лопатками в області грудного відділу прогнути спинці ще більше. Затримались в цій позі. 4, 3, 2, 1. Обережно виходимо повільно з даного положення. Сідаємо на сідалічні бугри і витягуємо руки перед собою. Вдих, видих, опустіть голову, вдих, і видих. По діагоналішки переміщуємо руки. Вдих і видих. Розтягується одна сторона. Розтягуються міжреберні м'язи на кожному вдисі. Вдих і видих. Ще раз вдих. Видих. Плавно переходимо на іншу сторону. Вдих. Видих. Ще декілька разів. Ще раз.
Сідаємо з рівною спиною, сідниці між п'ятками, вдих. Через сторону скручуємось назад, видих. На видисі докручуємо себе за плече. Видих, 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 вдих через сторону. Видих через інше плече. Видих, видих, видих. Вдих по центру. Склали руки перед собою. Видих. Ми завершили сьогоднішнє тренування. Я вас вітаю. Я впевнена, що ваші м'язи горять так само, як і в мене. Відчувайте цей стан підтягнутого живота впродовж всього дня і гарного вам настрою.
До зустрічі на наступному тренуванні. Пока-пока!